Так, друзі, привіт! Давайте розглядати книги далі. Дякую, хто підтримує, дякую, хто не підтримує. Поїхали. Розпочну я з ось такої книги Ольги Кобилянської. Це збірка в трьох томах, том третій. Я колись знаходив том перший, залишилось мені знайти ще один том, і я зберу таке видання 1956 року. Тираж його взагалі там 15 тисяч екземплярів. Ну, можливо, мені пощастить ще знайти для комплекту другий том. А так в мене є перший, третій. Ось таке чудове видання, приклад 50-х років. Так, далі. Ось така енциклопедія народних методів лікування. 7 тисяч рецептів. Ось така ось вона. Не повірите, також люди цікавляться, також люди купляють такі речі до сих пір. Так, Генріх Сенкевич, так. Потоп у мене є його. І десь отут я бачив книгу, здається, один том. А ось цей роман я не пам'ятаю, чи в мене є. Сипеться з нього. О! Ось так. Ось така ось книга. Далі, будь ласка, Іван Франко, оповідання. Дивіться, яке. Держлітвидав України. Так, дивіться, тут з таким воно випукле трошки, гарне. Знову вітер піднявся, друзі. Знову може бути якість звуку погана, вибачте. Так, оповідання. Звісно, забираю я такі всі речі. Ось, з болем в серці. Ось таке ось остеохондроз. Ось так. Після Франка якось. <laughs> Так, благородний. Ага. Це щось про. Ага. Про золото, до речі, дивіться, цікаво. Подивитися такий очерк. Цікаво. Так. Так, щось по хімії. Якийсь посібник. Знову по хімії. Посібник. Далі. Ага. Лікування знахарів ось таке. Так, ага. Ось таке видання Суворова Льодокола. Ось в мене таке біленьке, а це ось таке. Я вже про нього трошки був розказував. О, дивіться, як цікаво. Ціна 8,20 цієї книги була. Ось так. Так, ух ти.
Про тварин. Якийсь посібник, географія тварин. Ось так. Це в радянські часи карта. Ось такий ось для університетів, інститутів посібник. Далі. Органічна хімія. Ось так, друга частина. Не знаю. О, таблиця. Що це за посібник такий? Основа Харків. Якісь книги по хімії хтось займався. Ось так. Хімічні реакції. Так, знову Суворов, тільки ось такий ось твір його. Ось так. Таке ось видання. Будь ласка, так. Далі. Ага. Кулінарія пішла. Так, знову Суворов. Дивіться, скільки попалось його. Акваріума. І акваріум якби попався. Я хотів би почитати, мені цікаво. Але це мені цікаво. Можливо, комусь такі речі не цікаві. І це нормально. Так. Далі ось така ось кухня. Також кулінарія. Маленька книжечка. Так, "Залізний потік". Попадалася мені вже вона неодноразово, ця книга. Ось кому, може, я заберу, кому потрібна, друзі, можу відправити. 49-й рік. Ось таке ось видання. Далі. Павло Грабовський, "Вибрані твори". Це був в мене деяка Леся Українка є. Виходила ось в кінці 40-х, там є книги 50-го року. Так, це також 49-й, вибрані твори Грабовського. Хай будуть. Так. Далі ось таких дві книги. Ой, чомусь вони такі, дивіться, тут, як буває, грязні. Ой, в якомусь маслі. Так. Ось так. Це якась одна така серія виходила, я так розумію. Белетристика така. Опа, так. Ось так. Як це відкласти, воно все в маслі. Так. Далі Панас Мирний. "Голодна воля". Який рік? Ну, звісно, трошки вже Держлітвидав України. Панас Мирний. 50-го року книга, друзі. Так. Далі, що це таке? Віра Фігнер. "У боротьбі. Історична бібліотека". Ну, ось така ось книга. "У боротьбі".
Це переклад з російської. Ага, ну тут уже все. На жаль, вже не вистачає багато сторінок. Так. Дивіться. От люблю я такі видання. Це про метеликів, так. Про метеликів, як гарно. Ось таке ось. Про пташків, про метеликів, взагалі про тварин я все забираю. Так. Історія в детективі. Ось така ось книга. Далі йде, дивіться, Нечуй, Левицький. Ось така ось. Це збірки цікаво, чи це окреме якесь. Так, в двох томах. Нечуя Левицького. Ось такий ось томик 56-го року. Ну, навіть коли мені попадаються різні томи, я все рівно, друзі, ось забираю, особливо українських класиків, забираю все. Навіть такі розпарки. Так, Пушкіна Полтава, таке ось видання. Так. Так. Далі що тут? Так. Сам Голон. Так, це щось якась Анжеліка чи що? Искушення, да. Так, понятно. Анжеліка, так. Кервуд. Ага, це така збірка. У мене три книги чи дві є. От не пам'ятаю, які. Є ця чи немає, не знаю. Так. Зарубіжне мистецтво, будь ласка, цікава книга. Ось така. Зарубіжне мистецтво. Мистецтво Іспанії. З такими ось тут фото. Ну, цікаве видання. Чи є це? Ні. Ага, радянська школа. Я думав, може, веселка. Ось так. Так. Цю я показував. Так, Юрій Головацький. Ой, господи, Юрій Гоголицин. Тайни, понятно. Ясно. Так. Василь Сологуб. Ось така книга. Так. Повість Бувальщина і оповідання. Ану. Немає малюнків? Ні, малюнків немає. Ось така ось книга Сологуба. Є Василь Сологуб, їх там два чи три. Так, Коцюбинський. В такому ж виданні Держлітвидав Україна. Так, сам автор, 48-й рік. Повісті та оповідання. Ось так. Бачите, яка різнопланова література попадається, друзі. Ось Ірина Хакамада. Дві таких Угу. Книги. Ось так. Так, Київ. Такі ось відкритки з зображенням Києва. Який це рік? Це вже 2007 рік. Ось так, будь ласка. Такі ось відкритки. Хтось був. Ага, ось і Генріх Сенкевич, Потоп, перший том. Він взагалі в двох томах і в трьох книгах повинен бути. Так. Ага, так. Цікаво. Про тварин. Цікаво, так. Про птахів. Урожай. Чорно-білі фото є, так і кольорові вставки. У мене вже підбірка таких книжечок про птахів, там їх багатенько є. Деколи люди питають мене про них. Так. Угу. Так, це щось про корабель і правила руху, як швартуватись, щось. Ну, цікаво, хай буде. Так. Далі. Зорін. Ось така книга. О, дивіться, яка книга. Це також Кобилянська, Держлітвидав України. Так, також твори в трьох томах, 52 рік. І сюди входить «Земля». Так, тут вклеєна фотографія сюди. А ну цікаво. О, дивіться, тут є якісь ілюстрації. Так, є, дивіться. Ольга Кобилянська і Леся Українка. Ось таке ось фото. Гарне. Так. Ну, цікаве видання. 51-й. Одна тільки, одне фото чи ще. Не знаю, може, повипадали. Ну, ось так. Цікава книга. Дивіться, яке оформлення таке гарне. Так, гарна книга дуже. Далі поїхали. Ой. Угу. Поїхали, поїхали. Так. Ось така ось книга. Так, маршал Жуков. Ось так. А, ось така в мене точно є книга. Я її взагалі читав. Так, далі Остап Вишня. Це збірка. Сам Остап Вишня. Який це том? Я в бібліотеці бачив таке. Перший, це 50-х років збірка. Ага. Тираж 30 тисяч. Так, я не знаю. А скільки, в скількох томах? Так. Ага, в двох томах. Ну, я заберу, може, колись другий попадеться, хай буде. Остап Вишня, це Остап Вишня. Так.
Поїхали далі. Так, це якісь романи. Ой, знову вітер. Та що ж таке? Так, ваше слово ерудити. Так. Ось така ось книга. Не знаю я такого автора. Так, тут один том з збірки Толстого. Не знаю, в скількох томах ця збірка. На 22 томах. І тут же роман якийсь дуже часто попадається. Так, Пікуль чи Пікуль. Так, ось така ось дві книги. Разом вони стояли. Це збірка в 12 томах. Тут от фаворит. А тут що тут? І тут фаворит. Так. Ой-ой-ой. Ноги затекли вже. Так. Так, якісь меридіани. Не знаю, про що це. Фантастика, пригоди. Щось таке. Якась збірка, мабуть. Так. Знову кулінарія. Так. Ага, ось хімія, третя частина. Ось так. І ось така книга «Молекули». Молекули. Так, це перевод з англійської мови. Я думаю, варто забрати таку книгу. Ось так. Так. Зараз буду доставати книги з мішка вже. Так, поїхали. Понятно. Це також часто попадається в цій серії книга. Так, щось таке розпадається. Ага. Ось така ось книга. Так. Взагалі ось якась папка з якимись щось, якісь грамоти чи що. Да. Це якісь грамоти тут. Так, не цікаво. Хоча мені там казали, дивіться, якісь грамоти, може, там цікаві. Так. Так, ось така книга. Так, блок. Так, «Вогонь землі». Павло Байдура. Що це таке? Дніпро видавництво. А, Донбас видавництво, не Дніпро. Не знаю, про що це. Ось такі ось ілюстрації. Не знаю. Так.
Так, ось така ось книга. Знову ось детективи серія. Зараз я так вийму з мішка, щоб було зручніше, і продовжу. Так, дивимось далі. Так. Зараз цей мішок доберемо. Так, пішли такі ось речі. Любовні. Я ж кажу, я вам, друзі, показую все, що здають повністю. Анжеліка. Ось кожну книгу. Ось така ось є у мене, здається, книга. Так. Ось така ось серія, ось така ось книга. Дивимося. Так. Так. Угу. Це щось. Ага, ось така ось книга. Так, "Молодость короля Генріха". Така товстенька. Попадалась мені також уже. Так. "Гроза". Анатолій Шиян. "Гроза". Так. Так. Повість про. Ага. Ось така ось книга, ясно. Так, якісь блокноти чиїсь тут. О, все повивалювалось. Також дуже часта знахідка. Далі, ой, вибачте. Ось так. Жіночих романів багато, але щоб знайти щось гарне, приходиться передивлятись, друзі, все. І жіночі романи, і ось так, "Мертві душі", ось такі серії. Це вже взагалі, дивіться, дівчата. Це не по фільму, цікаво. А ні, дивіться, по фільму. Здається, по фільму. <laughs> Цікаво. Шкода, що в такому стані. 63-й тираж, 35 тисяч екземплярів. Ось така ось книжечка по фільмові. Так. "Вода". Що це таке? Роман. Не знаю. Чеський якийсь письменник. Так, покетбуки. Далі ось така ось книга, понятно. Так, знову ось така книга. Щось тут в обложці.
Ага, Скарлет тут в обложці, отакій географічній. Так. Так. Добре, цей мішок, здається, я розібрав уже. Так, розібрав. Добре. Зараз подивлюсь, може. Ой-ой-ой. Камера знімає не так, як треба. Так, добре, подивлюсь, може, виріжу там, тому що повернулась камера не так, як треба. Будемо продовжувати далі. Так, друзі, давайте далі дивитися. Дивіться, яка була знахідка. Ось така велика папка життя рослин. І вона 1947 року. Вона пуста була, але просто ось подивіться, що тут, яке було наповнення. Ось для історії. Тираж 15 тисяч екземплярів. Ось така ось річ була колись. Так, далі давайте дивитися. Детектив вестерн. Історія в детективі знову. Ось так. Ось такі ось автори. Так, знову кулінарія. Так. Знову вестерн в обкладинці. Ось такий. Ось так. Так, розпадається книжечка. Військові пригоди. Вже, на жаль, в такому от стані. Альпійська айстра. Ось так. Ну, на жаль, також сторіночок не хватає. Так, далі пішли знову детективи. Я так бистренько, хоп. Так, педагогічна діяльність якась. Так, остросюжетний детектив. Ось такий. Прямо хтось дуже любив. Дуже любив ось такий ось детективний жанр, тому так багато, мабуть, книг. Так, ось дві книги, четверта, перша така. Знову книга ось така. Ось так. Остросюжетний детектив. Ну, це автор гарний. Це гарний автор. Цю можна і забрати. Ось так. Так, знову з цієї серії. Ага. Знову ця книга. Вона мене преслідує, друзі. Так. Лермонтова, один том. Лунний камінь. Також дуже часта знахідка. Так, дівічі годи якісь отакі. Уже не свіжі. Такі. Так. Так, Чехов. Дивіться, Полтава.
Це я так висипаю мішки і дивлюсь, що тут є. Так. О, Полтавської битви. Також такі речі забираю, навіть надірвана. Цікаві тут фото бувають. Так, це частина книги. Так, Макаренко. Психологія. Так, етика. Психологія, етика. Так, що це таке? Ой-ой-ой. Фенімор Купер. Слідопити. Такі в рамочці. Рамочка якого року? А рамочка 56-го. Ось так. Ось така ось книга. Кажу, серія сама по собі цікава. О, хімія, перший том. Трьохтомник зібрано. Мабуть, я заберу його. Не знаю, чи цікавий він взагалі комусь буде чи ні. Але видання так, збірка задач. Так, задачі знов по хімії. Далі Агата Крісті ось така. Верх ногами показую. Другий том. Так, в м'якому переплетенні. Так, Філіппа Кар. Не знаю, хто це така. Так. Далі знову ось так покажу швидко. Так, мішок з детективами знову. Так. Мішок з детективами. Душевний світ. Ось так. Не знаю, що це таке. Так, далі. Ось така ось тут уже книга зовсім. Ось зовсім цікаво. Якого це року? Є тут 55-й. Ось так. Історія одного життя. Так, хімія в 9 класі. Біологічна хімія. Також про кристали щось. Про рослини. Людина і біосфера. Добре, друзі, закінчився мішок. Закінчую я відео. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто підтримує. Вибачайте, якщо вітер трохи, я на вулиці, по-другому якби не виходить, не можу. Добре, до зустрічі.